Рамштайн переноситься. Зустріч, яка мала відбутися цієї суботи у Німеччині, вирішили відкласти. Цю інформацію підтвердили джерела Радіо Свободи у штаб-квартирі НАТО. І це також підтвердив поінформований співрозмовник Р Б К Україна. Зустріч на авіабазі «Рамштайн» відклали, адже початково на ній мав бути присутній президент Сполучених Штатів Джо Байден. Однак в останній момент він відклав візит до Європи через потужний ураган Мілтон, який суне на Флориду. А за кілька годин стало відомо, що через цей ураган на Рамштайн не зможе приїхати і держсекретар США Ентоні Блінкен. Тоді канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив сумніви у доцільності проведення зустрічі без Байдена. Адже, за його словами, зустріч з американським лідером мала б велике значення і підготовка до неї проходила з усіх сторін.
Ну, якщо вони хочуть, щоб був присутній президент Сполучених Штатів на цій події і просять зачекати, я думаю, що ми зачекаємо. Питання просто часу, скільки потрібно чекати, коли ж це зрештою відбудеться. Не хотілося б, щоб надовго відкладати. А що стосується фронту безпосередньо, ну, я скажу так, що на сьогодні, в принципі, воно не вплине і не несе такої шкоди, якщо не Рамштайн не буде відкладатись і буде, в принципі, швидко.
Тим часом у Пентагоні також підтвердили, що засідання в Рамштайні скоріше за все відкладуть і об'єднають із зустріччю міністрів оборони НАТО, яка відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, тобто наприкінці наступного тижня. Американці хочуть провести Рамштайн якнайшвидше, адже Сполучені Штати входять у гарячу фазу передвиборчих перегонів. І чим ближче до дати виборів, тим менше усі звертатимуть увагу на ситуацію в Україні. То щоб уникнути такого провалля по допомозі, яке було на початку цього року, Білий дім хоче наперед забезпечити Україну усім необхідним. Але це ще не все. Політичні та військові аналітики припускають, Рамштайн не відбудеться без Байдена, адже на ньому мало ухвалити справді історичні рішення.
Я думаю, що так, рішення, які плануються до обговорення, вони а, надзвичайно важливі і серйозні а, для того, щоб їх вирішувати в інший спосіб за відсутності президента. І це і про вступ до НАТО, і це удари вглиб Росії. Це все те, що виносилося, я думаю, на порядок денний і могло обговорюватись, і гарантії безпеки для України.
Ураган Мілтон, через який Байден та Блінкен не зможуть вилетіти на Рамштайн, накриє Флориду сьогодні вночі і завтра протягом дня. Він ще тільки наближається до материка, а його уже називають найпотужнішим за сто років. Йому дають найвищу п'яту категорію. Вітер дме зі швидкістю двісті вісімдесят дев'ять кілометрів на годину. Це вісімдесят метрів на секунду. Таку швидкість можна порівняти зі швидкістю гоночного боліда. Ураган чудово видно навіть із космосу.
Синоптики прогнозують, що швидкість вітру може збільшитись вдвічі до того моменту, як Мілтон переміститься на сушу і вдарить по штату. Крім того, у прибережних районах очікують паводок висотою у два з половиною – три метра.
Ми хочемо, щоб усі евакуювались, дослуховувались до інформації, яку дає місцева влада, і головне, виїжджали, як тільки буде можливість.
We want everyone to know their evacuation zone, listen to local officials, and evacuate when ordered to do so. And Jordan, you made a great point last time. This is not just a calm water.
Не треба думати, що вода, яка прийде, буде спокійною.
You're gonna have waves, even whitecaps on the surge inland.
На ній навіть будуть хвилі.
Більше шести мільйонів жителів Флориди уже залишили свої будинки. Це найбільша евакуація в історії штату. На дорогах утворились величезні затори, а місцеві посадовці кажуть, усі, хто не виїдуть із зони евакуації, просто не виживуть.
Цей ураган в прямому сенсі слова катастрофічний, я можу сказати без жодної драматизації. Якщо ви вирішите залишитися в одній з цих евакуаційних зон, ви помрете.
We can rebuild homes, we can rebuild businesses, we can get people back on their feet, uh, but only if they go, they're safe and they survive the storm.
Ми можемо відбудувати будинки, ми можемо відновити бізнеси, але тільки якщо люди переживуть цей ураган. Ми не зможемо воскресити тих, хто вирішив залишитися тут під час шторму.
We're not gonna be able to bring
Першим удар на себе візьме місто Трампа на березі Мексиканської затоки, де проживає два мільйони сімсот тисяч жителів. Люди в цьому регіоні звикли до ураганів і штормів. Попередній Хелен тут пронісся лише два тижні тому. Тоді загинуло двісті людей, ще сто і досі вважаються зниклими безвісти. Однак Мілтон має значно перевершити його.
Цього разу все інакше. Ураган буде дуже сильним, не таким, до яких ми звикли. Я живу тут все життя, мені сімдесят три роки, і ми ніколи, ніколи не мали нічого подібного.
У Флориду з'їжджаються рятувальники з усієї країни. Для ліквідації наслідків приїхали навіть електрики з Каліфорнії. Адже, за прогнозами фахівців, внаслідок урагану можуть бути тривалі відключення електроенергії.
At a sports stadium in nearby Saint Petersburg, ten thousand camp beds are being prepared.
У містах в глибині штату на стадіонах розгортають тимчасові пункти прихистку.
А в містах в глибині континенту готуються приймати біженців з узбережжя. Ось на цьому стадіоні, наприклад, розгорнули тимчасовий пункт прихистку, де може вміститись десять тисяч постраждалих від стихії.